Ну що ж, всім доброго дня. Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора ми з чоловіком зробили анонс, що збираємося посадити в теплиці, нашій такій маленькій тепличці, картоплю, а поверх картоплі редисочку. І також я казала, що це нам запропонував фермер, який займається більш тридцяти років теплицями. Він теж так робить. Вчора у нього шість великих таких професійних теплиць. Всі були засаджені ще першого грудня. Ми сьогодні поїхали з чоловіком до нього, щоб взяти ось цей маркер. Не знаю, чи покажу я, чи не покажу ось цей маркер для редисочки. Бачите, які рівненькі такі грядочки у мене. Там уже вчора ми посадили картоплю. Ось тут уже цю середню грядочку ми пройшли ось так ось маркером цим. І в кожній, кожній цій луночці у мене буде таке насіннячко, сподіваюся, що ви бачите, таке зелененьке оброблене насіння редисочки. Вчора, ще раз повторюю, це був анонс. Так, сподіваюся, що мене будуть бачити. Опа! А сьогодні я вже цим займаюсь. Чи ви мене бачите, чи не бачите, не знаю. Ну, буду так якось тримати. Як я вже сказала, що в нього шість великих професійних теплиць. Вони з дружиною вдвох займаються цими теплицями. Це адська робота. В одну теплицю вони купили насіння на двадцять дві тисячі гривень. Тільки в одну теплицю. Так, мене бачите, видно? А їх, ще раз повторю, шість величезних е, теплиць. А ну, помножте все це. Крім того, ой, крім того, е, потрібно все це обробляти. Зараз, дивіться, я це насіннячко сюди покидаю в ці луночки. Потім е, він мені запропонував і показав, як він робить е, сипець, коров'ячий сипець, міленький, пересіяний, просто не землею, не землею оцією, що є, хоча тут в землі ми вже посипали сипець, пере, перекопали оце і так зарівняли. Він сказав просто оці луночки закидати так трошечки сипцем. Сонце, я нічого не бачу.
Чи мене видно? І потім, а, е, ні, спочатку в кожну луночку кинути одне зернятко, потім він дав, е, я забулася, як воно називається, отакі міленькі-міленькі гранулки. Ось такі міленькі гранулки, як воно називається, не знаю, він мені відсипав. Нічого не бачу, що я вам показую. Тут соц, ага, видно. Мілесенькі-мілесенькі такі гранулки. Посипати від е, всяких цих паскуд, які можуть все це погризти. Потім вже засипати е, сипцем і е, дуже добре полити. Так, я поставлю десь тут. Бажаю, що ви мене будете бачити. І дуже добре полити. І е, треба зробити такі, крім того, що <clears throat> е, все це в теплиці, треба зробити бажано дуги такі, щоб, якщо буде мороз, ще плівочкою накривати. Коли морозу немає, особливо вдень, ці, цю плівочку відкривати дуги, і навіть якщо така хороша погода, то відкривати, щоб було, ну, провітрювалась тепличка. Ну, це мій перший опит. Я нікого не закликаю до того, щоб ви робили так, як я. Я хочу перевірити, як це буде, що це буде, і потім я вам все покажу, розкажу. Якщо щось піде не так, то я вам все покажу. Справа в тому, що не в тому, а поза той рік я робила вже такий опит. Мені запропонували, щоб я не витрачала зайве землю на городі, не займала, скажімо так, посадити картоплю і по картоплі цибулю. І що я вам хочу сказати, що цибулі не було, де, де-інде вона е, зійшла, така як е, волосінечки, знаєте, тоненьке, і все, нічого не було, тому що картопля її заглушила. Тут я теж задавала це питання Максиму, цьому фермеру, він каже, ні, справа в тому, що редисочка, вона зійде раніше, поки там картопля розкущиться, то ви її вже повибираєте і все буде добре. Ну, побачимо. Людина з опитом, можливо, щось вийде. Побачимо, як у нього буде, як у нас буде. Але хочу сказати, що такі люди, ну, ну просто душа. Завжди, коли не подзвониш, завжди розкаже, завжди все Сам запропонував цей маркер. Ми поїхали. Вони нам чай, каву, капучино, що ви хочете. Ми нічого не хочемо, ми не хочемо заважати вам і забирати час. Ні, ні, ні. Завели в тепличку. Я просто, ну, не хотіла, як вам сказати, я хотіла зняти, показати цю теплицю, хоча б одну, в якій ми були. Але думаю, не дай Боже, щось піде не так у людини, скаже, о, зняла, може і не скаже, зняла там на весь білий світ, розповіла, розказала, може хтось зглазив чи щось, я не знаю, хтось в це вірить, не вірить. Ну, я не захотіла цього робити. Але дуже красиво все виглядає. І ще, знаєте, в тій тепличці з краєчку, ну, з краєчку, як з краєчку, там таке, як у мене теплиця, напевно, стільки місця зайняло у нього таке, як вам сказати, як маленьке озерко. Він викопав, накрив плівкою, запустив, напустив води і запустив туди, туди карасів. І у нього там карасики <laughs> плавають. Ну, таке, знаєте, ще й не, не просто працюють люди, а ще й з душею для відпочинку, для себе. Така краса. І у мене там, коли ми виїжджали з того села, я по ходу записала трохи, ну, наскільки можна було це побачити, там у кожного хазяїна, у кожного отак от дуже-дуже багато теплиць, там е, сплошні теплиці, теплиці, теплиці. Там три села попідряд, вони, скільки я пам'ятаю, вони цим живуть. Але за ці роки війни, в тому році стало більше цих теплиць, в цьому році ще більше теплиць. Просто їдеш і такі, знаєте, тепличне хазяйство. І, ну, в основному люди кожен рік виходять, як то кажуть, на цій редисочці. Перше у них іде редиска, а потім вже йде, я не знаю, хто що там, і лук у них, і, ну, ну, і помидори, і в тому році, вже пізніше, літом, у цього Максиму були всі теплиці з огірками. До речі, він намагається, ну, виростити так, щоб було як найменше всяких там хімії тої. Розумієте? Ну, звичайно ж, зовсім без цього неможливо. Такі об'єми виростити. Це зрозуміло, це для себе, як я в тому році з цією маленькою тепличкою возилася і там щось собі вигадувала. А такі об'єми, і щоб воно було і раннє, і щоб, і щоб було, як вам казати, товарний вигляд мала ця продукція і таке інше. Звичайно ж, додають люди там, що треба додати, але він намагається і теж виходити з цього. Сипці всякі різні такі органічні, наскільки це можливо. А є, та він сам казав, ну, є люди такі, що стільки отрути туди сиплять, щоб воно було раннє, щоб воно там його нічого не поїло, що проходиш повз тих теплиць, там вже така воніще стоїть з цією хімією. Тому ми їмо багато, багато, багато хімії, багато всякої фігні, грубо виражаючись, а потім питаємо, а чому у нас таке ніяке здоров'я? Ось якось так. Зараз я все це, це перша грядочка, я почала тільки-тільки зараз сіяти редисочку, а потім у мене ще дві, ті довші. Я все це зроблю і якщо встигну сьогодні полью, якщо ні, то вже завтра. Це не, не, не суть важливо, як то кажуть. І будемо бачити, що тут і як тут, коли вона проросте, я вам теж покажу. Просто цікаво, знаєте, це я проговорила чоловікові пару днів тому, кажу, слухай, така е, погода, так тепло, а може посіяти редисочку? А він каже, а я зараз подзвоню Максиму, він має знати. А той каже, та я ось сьогодні е, закінчив шосту теплицю, посадив спочатку картоплю, а вже по ній по, то цей, редисочку. Зробіть так і ви. Ну, побачимо. Картопля не наша. Наша картопля, що захворіла в тому році. Багато років ми користувалися своєю картопелькою, своїми семенами. Але щось з нею сталося, я не знаю, з тою картоплею. І я посадила куплену, не знаю, чи щось буде з нею, чи не буде. Бог зна. Ну, ось якось так. Не буду затягувати відео і не буду забирати у вас час.
Всім добра. Е, До речі, насіння редиски е, Хазера, е, Хазера Україна. Е, Називається, називається Меліто. Е, Це дуже такі дорогі. Е, двісті п'ятдесят грамів тут, е, найменша розфасовка, менше не було, мені стільки не потрібно. Здесь, е, Тут е, тисячу штук е, цих семян. Мені стільки не потрібно було, але ну, лишиться на е, той рік. Якщо щось вийде в цьому році, то е, на слідуючий рік теж е, посію. Ну, якось так. Всім добра, миру і буду, не буду викладати відео, <laughs> коли все це, я сподіваюся, проросте. А п- трохи пізніше, після цього чи перед цим відео викладу, е, там, де я записала теплиці в тому селі. Ну, там не, ну, там треба просто знаходитися, щоб побачити ті об'єми. Їдеш, йдеш, там всюди теплиці, теплиці, теплиці. Люди молодці, дуже багато працюють і цим живуть. І вивча- вчать своїх дітей, е, купують їм квартири, дома, машини та далі і тому подібне. Якось так, українці працьовиті люди. До побачення.